Вітаю, це "Ранок вдома". Мене звати Олександра Березовська, і далі в нашому етері поговоримо про те, як мистецтво реагує на сьогодення в контексті війни. 21-22 жовтня в Київському академічному театрі на Печерську відбудеться прем'єра вистави "Я, війна і пластикова граната" за п'єсою Ніни Захоженко. До нас приєднується зараз актор Григорій Бакланов та заслужений артист України, актор-режисер Ігор Рубашкін. Дякую вам, що приєднались до нас. Дякую за ваш час. Знаю, що у вас якраз зараз період репетицій. Але давайте на початку пояснимо нашим глядачам, що п'єса "Я, війна і пластикова граната" вона була написана ще від початку повномасштабного вторгнення, тобто ще в лютому, і є фіналістом міжнародного драматичного конкурсу «Аврора». Грубо кажучи, зараз в анонсах ця вистава презентується як вистава-антологія. Поясніть, будь ласка, чому от саме таке визначення ви підібрали, що це означає і з чим пов'язаний саме такий вибір формату?
Він пов'язаний саме з цим, яким чином, як побудована сама п'єса Ніною. Ми хочемо сказати, що Ніна наш старий друг, дуже такий, дуже приємно знайомий, ми з нею вже співпрацювали в нашому театрі. Вона робила чудові тексти, які ми грали в двох виставах принаймні. І це був такий дуже досвід прекрасний, який залишив багато приємних спогадів. Тому як тільки в неї з'явилися ці тексти, вона зв'язалася з нами, і ми їх прочитали. І вирішили зробити спочатку читку цих текстів, а потім назріло таке рішення зробити, все ж таки довести це остаточно до вистави. Антологія, тому що це своєрідний такий альманах абсолютно різних історій, які відбуваються в різних містах нашої країни, з різними людьми вікового, вони мають національну приналежність і таке інше. Вона спробувала якось схопити саме оці перші рухи після початку повномасштабного вторгнення, які відбувалися з нами, з мирними людьми в різних містах. Вони саме присвячені оцим першим, я думаю, що першому місяцю, першим півтора місяцям, які сталися. Там є історія про харківський метрополітен, там є про харківське бомбардування міста, там є перша новела, яка відчувається, що написана просто з її родини, з її сім'ї, в неї чоловік, він режисер, який теж ставив в нашому театрі, Дмитро Захоженко.
Просто відчувається, що це дуже такі біографічні, автобіографічні речі деякі. І цей текст, от новий, коли, до речі, де Гріша його і грає ще одну таку новелу, ще одну таку історію, він от пов'язаний, ну, мені здається, десь це липневі або червневі події, які трапляються саме в Запорізькій або в Херсонській області.
Херсонська область.
Да. Тобто вона реагує далі, вона пише, і в неї в анотації там, ну, коли ти бачиш як текст, як п'єсу, вона пропонує просто прямим текстом, якщо у акторів є ідеї, якщо у акторів є бажання, якщо у акторів є бажання своїх історій, бажання свого тексту, то ви можете це робити, і воно побудовано таким самим чином, що в кінці п'єси просто є її монолог особистий, її монолог особистий, її рефлексія особиста, її якесь враження від цих жахливих подій.
Григорій, а розкажіть, будь ласка, от про вашого героя, оскільки так вже Ігор презентував, про що ваша історія? Я, звісно, що про війну, <laughs> да.
А у мене їх кілька. Так. І про війну, і про всіх нас, і про те, що ми відчували. І дійсно, от перша історія, вона відкриває саме ті події, що у нас були 24 лютого. От прямо ті самі секунди, коли ось ми ще жили мирним життям, і як в одну мить воно повністю перевернулося, і ми стикнулися з тим, що і гадки не мали, і ніколи не думали, що вона прийде до нас. І ось перша історія про абсолютно цивільну таку родину, якраз, да, те, що ми казали, що Ніна Захоженко якраз писала свої саме відчуття своєї родини, про своїх двох дітей. І ось ця новела про це, про те, що ця родина, яка живе у Львові, вона з війною взагалі ніяк не була пов'язана. І ось далі, що відбувається з людиною, що за добу ти проходиш етап від того, що треба тікати звідси, нас зараз всіх вб'ють, до того, що я піду захищати, я буду тут до кінця, я буду боротися за свій дім. А друга новела, в якій я беру участь, це вже ось з плином часу, яка була написана нещодавно Ніною. І цікаво, що п'єса, вона дійсно така жива, і вона постійно, тобто, може зараз знову, поки ми ще не випустили прем'єру, і ще щось додасться, бо щодня у нас щось змінюється. І ось друга новела про це, про те, що зараз відбувається на Херсонщині, як там діє партизанський рух, як так само люди там досі знаходяться у виборі між тим, щоб піти і спробувати до кінця щось збити їх, підірвати щось, ну, якось Допомогти просуванню ЗСУ, або краще перечекати і спробувати якби вберегти себе, вберегти рідних. І ось я граю з актором Русланом Сокольником, а у нього якраз родичі знаходяться там прямо зараз в окупації, і ми якби, ну, це надзвичайно такий болючий онлайн, прямо з живою раною, коли він знає, про що зараз ми оце пограємо, що ми транслюємо. Бо щодня він на зв'язку, ми репетируємо, він каже: вибач, мене зараз зі мною зв'язується, мені треба щойно дізнатися, бо потім, можливо, часу не буде. От. І хотів би подякувати, до речі, цій можливості Гьоте-інституту, тому що саме завдяки їхній підтримці оце ми можемо зараз мати можливість її поставити і реалізувати цю виставу.
У мене таке, можливо, цинічне запитання, але я знаю, що до війни, ну, яка триває вже насправді з 2014 року, багато українських акторів жалілися на те, що сценаристи, автори п'єс не дуже влучні, да, в своєму матеріалі, тобто воно було щось таке штучне. Зараз війна, як ви думаєте, допомогла людям, ну, от, відчути цей нерв і відчути цю справжність почуттів, життя, і чи вам легше працювати з цим матеріалом, бо ви самі опинилися в тих обставинах, чому навчали всі драматурги, да? Я у запропонованих обставинах.
Може, ти розкажеш?
Да, я можу стати на захист наших драматургів і сценаристів. Насправді, якість їхніх творів не покращилася ось зараз після 24 лютого, або після 12, 14 року, перепрошую. Вони, Ніна, наприклад, як була чудовим, крутезним драматургом, до того вона і залишається, і продовжує робити свої твори. Просто дуже багато наших там сценаріїв, якщо брати там, наприклад, серіал кіно, вони були взяті і запозичені у росіян, на жаль. І про це говорили дуже багато не тільки акторів, а й режисерів, наприклад, які казали, що ну, ми не хочемо це знімати, тому що це не про нас.
Угу.
І, на жаль, тільки зараз багатьом стало зрозуміло, що у нас дійсно дуже різна ментальність, і всі ці історії, всі ці сюжети і сценарії, вони дійсно нам просто чужі. І це нам неприродньо. І я радий, що зараз нарешті взявся такий вже курс і фокус на наших українських драматургів, сценаристів, які якраз пишуть про те, що нам болить і що нам одразу впадає до душі і до серця.
Чи не зарано зараз ще говорити про війну зі сцени, як ви вважаєте?
Я так би відповів, що оскільки ця п'єса, ці тексти, ця вистава все ж таки про життя, а не про війну. Про життя на тлі війни, про життя, яке стає повноцінним життям, яке продовжує. І це те, що ми відбуваємося, бачимо, що відбувається в мирних містах, коли якби ми чіпляємося за це життя не для того, щоб зневажати або чогось не бачити, а насправді за що ми воюємо, якщо життя немає. І це якась така головна думка, яка є, і яка нам одразу ж якось подобається, бо там завжди, як то кажуть, про світ, про те, про світло, про те, яке в людях, бо люди в нас неймовірні, і в кожній історії ти бачиш цю неймовірність, щоб які б складності не траплялися з героями, це лишається. І це така, по суті, це якась дуже, як мені здається, оптимістична нота. Ти це відчуваєш, цю різницю, ти відчуваєш це абсолютно відсутність якогось мороку внутрішнього. Про життя ніколи не зарано, про життя постійно треба, про гідне, достойне життя наше. Ну, мені так здається, ти що да.
Ну, я пам'ятаю, коли ми робили читку, якраз і оце був такий якби критерій, да, перевірити, як взагалі це звучить зараз, чи потрібно це дійсно і тут говорити про таке і грати. Але ми робили читку, тобто ми, грубо кажучи, це тільки було озвучування текстів написаних. І я не очікував такої реакції глядацького залу, тому що люди виходили і вони казали, що трошки навпаки воно так цікаво відлунюється у них, що воно стає легше від того, що ти розумієш, що ми всі переживали одне і те саме. І люди усвідомлюють, що цей біль, який у них був, це не їхнє особисте, це біль кожної родини, у кожному місті. Ким ти не був, якої статі б ти не був, в якому положенні ти не знаходився, це всі відчували, ну, вся країна відчувала це, ну, була єдиним цілим і залишається. І тому ось це відчуття єдності, навпаки, його, ну, треба, якби, мені здається, нагадувати і тримати, бо в цьому наша сила.
Ви сказали таку фразу, Ігор, що про те, що як всі ми змінилися. Що ви в собі помітили, от кожен з вас? Що в вас змінила війна?
Я якось з перших часів, днів, я намагався змінити собі таку просту установку дав, нічого не чекати. Тобто нічого якось все як це минеться, <laughs> да, все пройде. Я якось Ну, це не про надію, бо надія без неї не можна, вона є, але я намагався просто жити якби секундою, хвилиною, і якщо це були до того я зустрічав такі техніки, да, для чого, для якихось різних речей, я про них чув, то тут я просто сприймав це як практику <laughs> якусь. І я знаю, що цей досвід був досить довгий, і він якийсь результат від нього в мене точно є. От, ти що <laughs> можеш сказати?
Ну, я от за собою помітив, що якась така більш соціальна відкритість, можливо, так це можна назвати, у мене з'явилась. Бо, от, наприклад, там, коли був Майдан, так, ми тут були, ми знали, за що ми стоїмо, і ми одразу, коли там перші ці події відбулися, ми одразу якби були там і стояли ніч. А далі, ну, ти займаєшся своїм, вже тебе робота, ми навчаємося, там далі свої. І якось ти розумієш, що, ну, мені цікаво, і тим, чим я займаюся, ось моя дорога, моя якби така гілка, стежка. І далі, як це, я трошки вне політики, бо це, ну, щось там воно своє, мені своє робити, мені це цікаво. А зараз я розумію, що я не можу бути осторонь будь-яких речей взагалі, які <laughs> відбуваються навколо нас, і не те, що не може бути осторонь, воно настільки все резонує, настільки все болить, і кожна новина, яку ти читаєш, де б ти не знаходився, я розумію, що я зараз, відкриваючи якийсь Фейсбук, я відчуваю себе і в Запоріжжі, і в Миколаєві, і у Львові, і в Харкові, і навіть кожна пісня, яка зараз може грати по радіо, я відчуваю, як не можу її спокійно чути і слухати, бо це неймовірно відгукується в тобі. І ти відчуваєш, якби якесь, що в тебе зняли шкіру. І ось з цим відчуттям ти зараз знаходишся. Далі з тобою, що з цим робити?
Ну, воно ще трохи таке професійне, бо це завжди питання професійне до акторів. Спроможність співчувати, спроможність відчувати, спроможність транслювати. Да, воно якби <laughs> стало настільки тонким, що <laughs> це відчувається. Відчувається на виставах, які граються, і на тому, як, здається, ті вистави, які робились раніше, і вони зараз, дякую ЗСУ, вони граються в нашому театрі, люди ходять, але я от був там, яких я не граю, я просто відчуваю, як якість гри змінилася в багатьох акторів. Як, здається, там не про те було, але воно там є. Воно про ту віру, про нашу надію, про нашу абсолютну впевненість в перемозі, хоча, може, це і звучить так, ну, дуже пафосно, але воно відчувається постійно, цю гідність цих людей. А те, що ти відкрив себе, що ми неймовірні, це, мені здається, зрозуміє, якби відчуває кожен.
Дякую вам дуже. І давайте ще раз проанонсуємо і запрошуємо глядачів на виставу, на прем'єру. У вас є зараз така нагода.
З задоволенням. Приходьте до нас, це буде п'ятниця і субота.
21 і 22 жовтня.
І 22 жовтня це театр на Печерську, Академічний театр на Печерську. Ми граємо виставу за текстом Ніни Захоженко, яка називається «Я, війна і пластикова граната».
До зустрічі!